В цьому відео ми розберемо з вами дуже важливу тему. Це є тема конкуренції із великими серйозними компаніями. І я більше ніж впевнений, що у сфері, в якій ви працюєте, у бізнесі, яким ви займаєтесь, таких конкурентів є достатньо. І вони є дуже потужними, великими мережами, які вже роками працюють на ринку, які мають величезну кількість ресурсів, які мають величезний вплив, вони диктують правила гри на всьому ринку. І ви порівнюєте себе із ними і розумієте, що вистояти в конкурентній боротьбі з такими гравцями буде дуже складно. Тож про те, як насправді виглядає ситуація, потрібно вам боятись таких конкурентів чи ні? А можливо, для вас тут є якісь певні точки росту? Про це ви дізнаєтесь у сьогоднішньому відео, тому обов'язково додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І я хотів би почати із того, що я працюю з клієнтами з різних сфер, це і малий бізнес, це і великий бізнес. Я співпрацюю як з підприємцями, так і з менеджерами компаній, особливо великих масштабних компаній, які можна віднести до національних мереж. І що я хочу сказати, що я бачу дві сторони, як компанії працюють з точки зору малого бізнесу, які є проблеми, які сильні сторони, так само і компанії, які відносяться в категорію великого бізнесу, які у них є сильні сторони, які у них є проблеми. І складаючи разом цей пазл, я можу сказати вам одну дуже важливу річ, що в більшості своїй дрібні підприємці дарма бояться великих компаній. Так, дійсності, великі компанії, вони мають велику кількість ресурсів, вони мають міцні позиції на ринку, у них кращі відносини з постачальниками, вони можуть навіть продукт отримувати, якщо ви займаєтесь, наприклад, торгівлею фізичними товарами, то ті ж самі продукти вони можуть отримувати на вигідніших умовах, ніж отримуєте ви від своїх постачальників. І це дещо ускладнює для вас роботу в своєму сегменті. Проте це є одна сторона, а є інша сторона, про яку зазвичай ніхто не розповідає, яка наче таємниця, яка прихована за сімома замками. І ось прямо зараз я вам цю таємницю розкрию, і ви зрозумієте, що навіть у такій ситуації, де конкурент потужний, масштабний, великий, у вас все ще є шанси зайняти сильну позицію на ринку. І знаючи певну слабку сторону, я би назвав це ахілесовою п'ятою великих масштабних компаній. І знаючи про це і правильно скориставшись тою ситуацією, тою слабістю, тою слабкістю, цією слабинкою, яка є у великих компаній, ви зможете так само закріпити свій бізнес на своєму ринку. Ви зможете його вести так само успішно, як і ведуть цей бізнес великі компанії. Отже, в чому ж заключається ця слабинка, в чому ж ця ахілесова п'ята великих масштабних компаній? Ця ахілесова п'ята полягає в тому, що У великих масштабних компаніях зазвичай всередині є хаос, хаос в роботі. У них, нам здається, з однієї сторони, що раз це великі масштабні компанії, там всі процеси відшліфовані, там все працює як швейцарський годинник. Проте, як показує практика, це далеко не так. І в більшості випадків це не так. Бувають такі ситуації, що компанія діє хаотично, і бюджет, який компанія виділяє на розвиток, на певні напрямки, він не контролюється. Тобто, от є в компанії певний бюджет, який вона готова виділити на реалізацію певного заходу, ну і компанія виділяє цей бюджет. І при цьому тут не оцінюється, наскільки це доречно робити, наскільки це буде правильною інвестицією, як ця інвестиція себе окупить. Чому так відбувається? Тому що великі компанії володіють великими бюджетами. І те, що ви вважаєте великими бюджетами, насправді для великих компаній це є невеличкі витрати. І саме ці невеличкі витрати вони можуть пускати в роботу в ті сектори, в ті відділи своєї компанії, які навіть напряму не впливають на результат, чи то на ріст продаж, чи то на зниження витрат. І дуже часто можна прослідковувати в таких компаніях певні труднощі. Проте, з іншої сторони, якщо ви не новий глядач цього каналу, якщо ви вже передивилися багато відео каналу Українська бізнес-лабораторія, то ви знаєте, що основна сутність бізнесу, основна ідея, яку я доношу до підприємців, це максимально ефективне використання коштів. Це є використання коштів таким чином, щоб ви на вкладену гривню, наприклад, отримували максимум того, що можна отримати. Наприклад, вклали 1 гривню, отримуєте 3 на виході. Чи вклали 1 гривню, отримуєте 5. І ваше завдання постійно підвищувати оцю віддачу на вкладені кошти. Що ми бачимо у великих компаніях? Тут дещо неконтрольоване використання коштів. Тобто їх можна вкласти і не обов'язково отримати віддачу назад. І причому менеджери компаній таких масштабних, вони відносяться до цього цілком лояльно. Я би сказав, вони до цього відносяться навіть халатно. Виділили їм бюджет, все, беріть, головне завдання цей бюджет потратити. От виділили їм бюджет на певний захід, головне завдання цей бюджет потратити. А з якою ефективністю, що ці вкладені інвестиції дадуть, цього зазвичай ніхто не контролює. Ну, в більшості випадків так відбувається. А яка у цьому є перевага? Це є для вас можливість, тому що при такому підході великі компанії стають менш повороткими, вони стають неповороткими. В той час, як компанії малого бізнесу, вони більш гнучкі, вони більш мобільні. І ви, якщо відноситесь в категорію малого бізнесу, я вас вітаю, ви якраз є такою гнучкою мобільною компанією.
А додати сюди ще навик, вміння ефективно використовувати кожну гривню, яку ви вкладаєте в той чи інший процес, а ще додати до цього той факт, що ви вмієте оприділяти цю вигоду, оприділяти віддачу. І крім того, тепер додайте сюди ще можливість збільшувати цю віддачу на вкладену гривню, наприклад, то ви дуже швидко починаєте розвиватися, ви дуже сильно починаєте закріплятися на своїй позиції, ви сильно закріпляєтесь у своєму ринку. І тим самим ви змушуєте кожну вкладену гривню працювати на себе, працювати на свій бізнес. А якщо кожна вкладена гривня працює на ваш бізнес, то відповідно і ваш бізнес працює ефективніше. Відповідно, він починає приносити вам більше доходу, більше прибутку, він стає привабливішим для клієнтів, адже якщо ви ефективно використовуєте свої кошти, ви можете купити, якщо ви займаєтесь, наприклад, виробництвом, ви можете купити відповідне обладнання, яке меншими зусиллями буде виготовляти той продукт, наприклад, використовуючи там менше електроенергії чи менше палива, і навіть швидше виготовляти цей самий продукт, ніж ви виготовляли на іншому старому обладнанні. А завдяки ефективному використанню коштів ви зможете собі дозволяти придбати таке ефективне обладнання і тим самим будете збільшувати вигоду, адже в кінці ваш продукт виходить дешевшим, наприклад. А оскільки ваш продукт виходить дешевшим, то це означає, що ціну, яку ви можете ставити на цей продукт, буде нижче, ніж у ваших конкурентів. А як ми знаємо, ціна – це є один із ключових факторів для прийняття рішення клієнтом купляти цей продукт чи не купляти. Якщо ви доб'єтеся завдяки збільшенню ефективності того, що ціна, яку ви даєте на свій продукт, буде найнижчою, то цим самим ви залучаєте у свій бізнес більше клієнтів. Більше клієнтів, більше покупок, відповідно, більше грошей. А ми знаємо тепер, що ви використовуєте ефективні бізнес-технології, і ви кожну отриману гривню ще ефективніше застосовуєте. І тим самим ваше підприємство починає нарощувати свої масштаби, починає дуже швидко розвиватися. І за вами вгнатися вашим конкурентам стає все складніше і складніше. І мало того, що їм складніше вгнатися за вами, так ще й більше клієнтів до вас звертається. І навіть клієнтів, які є клієнтами ваших конкурентів. Вони бачать вигоду співпраці з вами. Вони бачать, що з вами вигідніше співпрацювати, ніж працювати із тим, з ким вони працювали до цього. Тому вам не варто боятись того, що у вас є великий сильний конкурент. Сприймайте його як неповоротку машину, яка дуже повільно реагує на зміни. Ви є мобільні, ви швидко адаптуєтесь до змін. У вас немає такого масштабу підприємства, як у вашого сильного конкурента, який може бути, наприклад, національною мережою, якого мережа по всій території країни розташована.
Йому набагато складніше по всій мережі проводити зміни, якщо щось змінюється в ринковій ситуації. Вам набагато простіше щось змінити, тому що шлях від ідеї до прийняття рішення у вас максимально короткий. Наприклад, ви працюєте напряму із своїми працівниками. Відбулися якісь зміни в ринку, ви одразу передали команду своїм працівникам. Так, від сьогодні ми працюємо по-іншому. Ви швидко перебудували режим роботи, ви швидко адаптувалися до цієї ринкової ситуації, в той час як у великих компаніях цей шлях буде займати тижні, місяці навіть, тому що все проходить певну бюрократію, документально все повинно пройти. Поки від генерального директора пройде команда то по всіх ланках, поки на цих ланках зрозуміють, як правильно це реалізовувати, це все займає величезну кількість часу. Окрім того, що це займає велику кількість часу, це ще й займає велику кількість ресурсів, адже величезну кількість документів потрібно створити, підготувати, ознайомити, внести правки. Уявляєте, який величезний об'єм роботи потрібен для того, щоб ідея перетворилася в реалізацію. У вас же на даному етапі, поки ви займаєтесь малим бізнесом, цей шлях максимально короткий і в цьому є ваша перевага. Тому використовуйте її і не бійтеся більших масштабних конкурентів. У них є також свої мінуси. Використовуйте свої плюси, не фокусуйтесь на своїх мінусах, фокусуйтесь на своїх плюсах, на тих плюсах, які можуть перекрити ті мінуси, які є у ваших конкурентах. Розвивайте ці плюси. Проте зрозуміти свої сильні сторони – це є лише одна сторона медалі. Є інша сторона медалі. Вам ці сильні сторони потрібно реалізувати, їх потрібно правильно реалізувати, їх потрібно подати в правильному форматі. Проте, якщо у вас виникають питання, як діяти конкретно в вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. Саме на консультації ми зможемо детальніше розібрати ваш бізнес, зрозуміти, у чому є ваші сильні сторони і правильно їх розвивати. Ви дізнаєтесь, як їх правильно розвивати. Ми пробудуємо алгоритм роботи, алгоритм розвитку цих сильних сторін, щоб ваші сильні сторони могли перекривати слабкі сторони ваших сильних конкурентів. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.